Доброго дня, друзі! В ефірі онлайн-прийомка кольорових металів, а також е, радіодеталі, плати, техніка, прибори, вимірювачі і тому подібне. Сьогодні я хочу поговорити про ціни на кольоровий метал. Алюміній тридцять п'ять гривень кілограм, мідь двісті двадцять гривень за кілограм, латунь сто тридцять — сто сорок гривень за кілограм. Погода сонячна. Також ми купляємо нержавійку. Нержавійки є декілька видів, зависить від іскри, від аналізу. Ну, в середньому ціна приблизно тридцять гривень кілограм. Так само свинець тридцять — тридцять п'ять гривень за кілограм. Чому вигідно відправляти новою поштою? Не всім, звичайно, але багато в районах ціна нижча, ніж в обласних центрах. Наприклад, у нас в Тернополі ціна двісті двадцять гривень кілограм мідь, а в райцентрах сто сімдесят — сто вісімдесят гривень за кілограм, тобто сорок — п'ятдесят гривень різниця. Дивіться, відправка тридцятикілограмової посилки, двадцять-тридцять кілограм посилка, відправка коштує сто двадцять — сто сорок гривень. Якщо є п'ять кілограм міді, це вже, посчитайте, по сорок-п'ятдесят гривень різниця, двісті — двісті п'ятдесят гривень дорожче буде. Це вже відбилися гроші за відправку і плюс ще лишились гроші зверху плюс. Тобто в мінусі ніяк не будете. Тому от одна, одна із причин, чому вигідно відправляти новою поштою. А помімо міді ще можуть бути другі метали, тобто до тридцяти кілограм посилка. По-любому відіб'єте відправку і буде дорожче, чим у вас. Якщо у вас мідь дешевше, ніж двісті двадцять гривень, то вигідно, звичайно, відправити нам. Ну, звичайно, це стосується не всіх, хто живе в місті і в них така сама ціна, як в нас, то смислу немає відправляти. А хто в райцентрах або ціна дешевша, ніж в нас, будь ласка, адрес, фамілія, телефон в шапці Тіктока. Кому цікава наша тема, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк. Гарного дня, друзі!